Е, Хасе, скажи тепер до нашого, до українського. Ми не мільярдери.
Так.
Скільки в тебе в середньому обходиться похід в магазин?
Давай я тобі так скажу. В мене не буває, ну якщо я йду за продуктами, не за чимось одним, то в мене не буває такого вже тепер, щоб менше тисячі я потратив.
Так. Ага. В мене дивна історія з супермаркетом, тому що в мене два види чеків: двісті гривень або дві тисячі. Я не знаю, як люди на іншу суму. Причому в пакеті те саме, за ті самі гроші. В десять разів різниця. Найбільше, до речі, в Україні за останній рік подорожчали масло і овочі. Вони додали в ціні майже тридцять чотири відсотки. Далі йде олія, її ціна за минулий рік зросла на чверть. Хліб відтепер коштує на двадцять відсотків дорожче, ніж торік. Молоко, сир та інші молочні продукти здорожчали приблизно на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. А от найменше зросла для українців вартість на м'ясо. Всього плюс п'ять відсотків від торішньої.
Так от, яка ситуація на ринку? Що по чим? Чому так стрімко дорожчають продукти? І яких продуктів у нас більше? Вітчизняних чи імпортних? Дізнавалися наші журналісти.
Картопля, м'ясо і навіть хліб. Продукти дорожчають, українці скаржаться. Зміни на цінниках стають справжнім випробуванням для їх гаманців.
Наразі я помітила і відчула і на своєму гаманцю, і за столом, що ціни дуже зросли. На рибу, на м'ясо, на яйця, на хліб та на все.
Я особливо побачив ціну на, на яйця, на курячі, те, що зросла. Картопля здорожчала, це однозначно теж. Ну, іноді червоний перець солодкий купляю, теж ціна гарно так.
Експерти зафіксували, що ціни почали активно зростати ще минулого року. І найшвидше дорожчали ті продукти, які належать до бюджетного сегменту. Це овочі, бакалія, хліб та макарони.
У нас чого так швидко ростуть овочева група? Чого так росте швидко хліб? Чого так швидко ростуть крупи? Тому що це є дешевий сегмент нашої продовольчої корзинки, в якому є підвищений попит. В той же ж час м'ясо, як дорогий продукт, попит менший, і ціна виросла всього лише на чотири відсотки за рік.
Якщо брати так званий цей борщовий набір, овочева група, то кажучи, там картопля, капуста, морква, буряк, цибуля, вона потрошку-потрошку повзе вгору. Чому? Тому що кількість продукції вона зменшується, відповідно, там йде вже до закінчення сезону, ну і ціни зростають.
Але зростання цін пояснюється не лише їх сезонним коливанням. Війна теж впливає. Так, окупація території, зокрема Херсонщини, де вирощували більшість овочів, призводить до їх дефіциту. А ціни на молочку лізуть вгору через те, що в Україні зменшилась кількість корів. До того ж, підприємства агробізнесу несуть додаткові витрати, зростають податки, тарифи на електроенергію та зарплати працівникам.
Ті лідери росту, наприклад, та сама капуста, яка там виросла там більше ніж в два рази, картопля в два рази, морква сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, буряк там п'ятдесят відсотків по відношенню до минулого року. Хліб п'ятнадцять відсотків виріс за рік, хліб.
У нас макарони, крупи виросли аналогічно.
Свою роль відіграє і погода. Минулого року врожаї були нижчими через посуху. Українським рітейлерам довелося імпортувати деякі продукти з-за кордону, аби уникнути дефіциту.
Якщо брати статистику за минулий рік, то ми закупили основний овочевий ряд, це триста, майже шість мільйонів доларів ми потратили. Позиція, яка вирізняється, це томати, там більше ста мільйонів доларів. Якщо взяти ту саму картоплю, про яку я казала, от ми завезли п'ятдесят одну тисячу тонн, це в чотири рази більше, ніж було в двадцять третьому році. Ми витратили двадцять шість мільйонів валюти.
Основними постачальниками продуктів в Україну залишаються країни Євросоюзу. Ще в листопаді двадцять четвертого року на прилавках з'явилася імпортна картопля з Польщі, Литви та Латвії, а також цибуля з Польщі, Нідерландів і Молдови. Тепличні томати й огірки активно постачає Туреччина. Фахівці прогнозують, що імпортні поставки допоможуть уповільнити зростання цін на продукти, але повністю їх стабілізувати вдасться не раніше травня.